Вітаю, я хіромант-нумеролог, перед вами мандала, фортуна, символ, колесо фортуни. Мандала – це круг, колесо, круговорот, танець, яйце, будинок для Бога. До них звертаються, медитують. Мандали бувають природні та створені людьми. Мандали бувають цілющі, захисні, жіночі, чоловічі та парні. Мандала, фортуна, настрій дня, вдача завжди зі мною. Заряджайтеся, Україна переможе. Вітаю, я хіромант-нумеролог, перед вами мандала, фортуна, символ, колесо фортуни. Мандала – це круг, колесо, круговорот, танець, яйце, будинок для Бога. До них звертаються, медитують. Мандали бувають природні та створені людьми. Мандали бувають цілющі, захисні, жіночі, чоловічі та парні. Мандала, фортуна, настрій дня, вдача завжди зі мною. Заряджайтеся, Україна переможе.